Привіт! Вітаю вас на каналі Щодо Всесвіту. Сьогодні в нас черговий випуск новин Всесвіту. Отже, сьогодні ми дізнаємось, чому у компанії Boeing вважають, що доставити зразки місцевої породи з Марса на Землю можна за допомогою одного запуску ракети Space Launch System. Також стало відомо, що нові вимірювання на Великому адронному колайдері суперечать вимірюванням, отриманим на прискорювачі частинок Fermilab. Але й далекий Всесвіт ми не забули. Так, космічний телескоп Веб виявив найвіддаленіше і найдавніше злиття чорних дір, маса яких у мільйони разів більша за масу Сонця. Подробиці далі. Всесвіт наживо, шістдесятий випуск. Ну і, звичайно, традиційно величезна подяка спонсорам та меценатам каналу. Саме завдяки вам я маю можливість покращувати матеріал. Крім того, для підписників, що підтримують канал фінансово, періодично виходять додаткові відео. Приєднуйтесь і ви та отримуйте ще більше цікавої інформації. А ми почнемо. Компанія Boeing висунула власну ідею, щоб допомогти НАСА повернути проект Mars Sample Return, суть якого полягає в доправленні на Землю для вивчення зразків марсіанської породи, в потрібне русло і не виходити за рамки бюджету. НАСА оголосило конкурс на нові ідеї щодо реалізації місії Mars Sample Return. Після того, як з'ясувалося, що поточний бюджет місії розміром одинадцять мільярдів доларів надто великий. Також виявилося, що реалізація місії дуже складна. Колишній головний науковий співробітник НАСА Джим Грін представив концепцію компанії Boeing, яка може бути вирішенням проблем, що виникли у космічного агентства США. Концепція заснована на використанні ракети Space Launch System, яку створила компанія Boeing. За словами Гріна, гігантська ракета, яка показала хороші результати під час свого першого і поки що єдиного польоту під час місячної місії Артеміда один наприкінці дві тисячі двадцять другого року, може нести все обладнання, необхідне для проведення амбітної місії на Марс за участю кількох космічних апаратів. За словами Гріна, щоб зменшити складність місії, нова концепція передбачає лише один запуск ракети Space Launch System. Попередній план НАСА передбачав кілька запусків для доправлення посадкового модуля і ракети на поверхню Марса, щоб остання змогла забрати зразки, зібрані марсоходом Perseverance, і відправити їх орбітальному апарату. Концепція одноразового запуску Boeing передбачає доставку на Марс усього необхідного за один раз. Пропонований план Boeing передбачає використання марсоходу для збору зразків Perseverance. Двоступенева ракета з контейнером для зразків і системою герметизації зможе досягти орбіти Марса, а потім запустити свої двигуни і вирушити додому, замість того, щоб виконувати зближення на орбіті Марса і стикування з орбітальним апаратом, як у початковому плані. Але незважаючи на спробу скоротити витрати, використання гігантської ракети Space Launch System саме по собі коштуватиме дуже дорого. Можливо, один запуск обійдеться у два мільярди доларів.
На відміну від пропозиції Boeing використовувати гігантську ракету, у НАСА також є ідея використати більш маленьку ракету і забрати не сорок три титанових трубки зі зразками, а набагато менше. Проект Mars Sample Return залишається пріоритетною місією на Марс для НАСА, як раніше заявив глава агентства Білл Нельсон. Але остаточного рішення про її реалізацію поки що не ухвалено. До речі, подробиці цієї серйозної проблеми я розповідав в нещодавному випуску новин. Обов'язково подивіться його за посиланням у правому верхньому кутку. А зараз ми перейдемо від дослідження космосу до дослідження квантового світу. За більш ніж дванадцять років з моменту виявлення бозона Гіггса не було виявлено нових фундаментальних частинок, унаслідок чого залишаються нерозгаданими таємниці фізики, і вчені залишаються зі стандартною моделлю фізики елементарних частинок, яка їх не пояснює. Два роки тому фізики з Національної прискорювальної лабораторії імені Фермі, Фермілаб, зробили шокуючу заяву про те, що маса W-бозона набагато вища, ніж вважалося раніше, що кинуло виклик відомій теорії. З новими результатами, отриманими на Великому адронному колайдері, картина нарешті прояснилася. За всю історію науки жодна теорія не була перевірена більш надійно, ніж стандартна модель фізики елементарних частинок. Вона успішно описує всі відомі види квантових частинок, що існують, а також їхні властивості та взаємодії. Стандартна модель була створена для об'єднання ферміонів, кварків і лептонів, що складають матерію й антиматерію, в якусь структуру, яка деталізує їхні взаємодії за допомогою обміну бозонами, фотонами, W і Z-бозонами, глюонами, що взаємодіють за допомогою електромагнітної, слабкої та сильної взаємодії, а також механізму, що надає всім частинкам масу спокою. У дві тисячі двадцять другому році фізики з Фермілаб шокували світ, представивши докази того, що маса W-бозона не узгоджується з передбаченнями стандартної моделі. Частинку W-бозон, яка буває як позитивно, так і негативно зарядженою, тривалий час вважали важкою фундаментальною частинкою з коротким терміном життя, яка відповідальна за зміну вигляду кварків і лептонів. Маса W-бозона сильно залежить від механізму Гіггса, оскільки саме порушення електрослабкої симетрії задає W-бозону масу. Оскільки маси частинок стандартної моделі взаємопов'язані, очікувана маса W-бозона залежить від мас інших частинок. Причому, можливо, найважливіші обмеження походять від маси Т-кварка. Спочатку ранні дані вказували на те, що маса Т-кварка може становити від ста шістдесяти п'яти до ста вісімдесяти гігаелектронвольт, що обмежувало б масу W-бозона не нижче вісімдесяти цілих тридцяти трьох сотих гігаелектронвольт і не вище вісімдесяти цілих сорока сотих гігаелектронвольт. Але фізики з Фермілаб отримали інше значення маси W-бозона – вісімдесят цілих чотириста тридцять три тисячних гігаелектронвольти. Якби це було правдою, то це була б діра в стандартній моделі та велика загадка.
Багато вчених після цієї заяви вирішили, що або була допущена помилка у вимірах, або все ж зі стандартною моделлю щось не так. Найцікавіше, що раніше група вчених з Fermilab не допускала помилок у розрахунках, тож деякі вчені починають підозрювати, що отримані результати були натяком на нову фізику, яка виходить за межі стандартної моделі. Але цього року фізики з ЦЕРН провели експерименти на великому адронному колайдері і створили більше W-бозонів, ніж це зробили у Фермілабі. У результаті вони отримали, як вважають фізики, найкращу оцінку маси W-бозона, і вона становить вісімдесят цілих триста шістдесят сім тисячних гігаелектронвольт. Передбачається, що під час вимірювань Fermilab була допущена помилка. Хоча, з іншого боку, фізики не відкидають можливість того, що майбутні потужніші прискорювачі частинок зможуть довести протилежне. Виходить, що стандартна модель поки що витримала випробування, хоча вона не ідеальна. Наприклад, вона не може описати темну матерію, темну енергію та джерело асиметрії матерії й антиматерії у Всесвіті. Тож не можна точно стверджувати, що нової фізики не існує, адже вона може лише чекати, щоб її відкрили. Може, нам допоможе з цим дослідження чорних дір? Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі The Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, астрономи за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб знайшли докази зіткнення і злиття двох чорних дір, що відбулося за кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Це найдавніша подібна подія з усіх, які відомі на сьогодні. Зіткнення двох чорних дір сталося через сімсот сорок мільйонів років після Великого вибуху, який дав початок нашому Всесвіту. Для порівняння його вік становить тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Маса однієї чорної діри становить приблизно п'ятдесят мільйонів мас Сонця, а маса другої, як вважають науковці, найімовірніше така сама. Але поки підтвердити це складно. Злиття двох величезних чорних дір було виявлено під час вивчення галактичної системи зет ес сім, яка розташована на відстані приблизно дванадцять мільярдів світлових років від нас. За словами вчених, вони виявили свідчення існування дуже щільного газу зі швидкими рухами поблизу чорної діри, а також гарячого і сильно іонізованого газу, який був висвітлений потужним випромінюванням, що виробляють чорні діри під час поглинання матерії. Завдяки потужності приладів телескопа Джеймс Веб вдалося побачити, що це дві чорні діри в стадії злиття. Астрономи давно вважають, що надмасивні чорні діри, які знаходяться у центрах більшості галактик, відповідають за їхню еволюцію. І нове відкриття вчених говорить про те, що чорні діри керували галактичною еволюцією майже з самого початку існування Всесвіту. Космічний телескоп Джеймс Веб постійно знаходить надмасивні чорні діри в ранньому Всесвіті.
Тобто за кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Але це являє собою проблему. Річ у тім, що такі чорні діри повинні набирати свою масу і збільшуватися в розмірах протягом понад одного мільярда років. Нове відкриття допомагає розкрити одну з таємниць Всесвіту, яка полягає в тому, як чорні діри змогли стати такими величезними на самому ранньому етапі історії космосу. За словами вчених, нове відкриття показує, що злиття чорних дір справді призводить до збільшення їхніх розмірів і маси, і ці об'єкти могли таким чином швидко вирости в ранньому Всесвіті. Також вчені вважають, що надмасивні чорні діри від самого початку визначили еволюцію галактик. Далі астрономи планують уже цього літа за допомогою телескопа Веб почати вивчення взаємовідносин між масивними чорними дірами та їхніми рідними галактиками перший мільярд років після Великого вибуху. Це допоможе вченим з'ясувати, з якою швидкістю стикаються надмасивні чорні діри і дасть змогу переконатися остаточно, чи достатньо цього, щоб пояснити швидке зростання чорних дір у ранньому Всесвіті. А на цьому все. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки цьому відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!